Вітаю! Сьогоднішнє відео призначене для тих, хто продовжує вивчати англійську не перший і не другий рік, приблизно для учнів 10-11 класів. Перша частина розказувала нам про побудову прислівників і відмінювання їх, а зараз ми вже будемо розглядати складніші ситуації. Наприклад, прислівники, які легко переплутати. Знаємо, що є прислівники, що збігаються за формою з прикметниками, тобто без ly в кінці. Наприклад, hard – важко, багато, late – пізно, close, near – біля, поруч, близько, wide, deep, high – широко, глибоко, високо в прямому значенні. До цих прислівників додаємо ly і отримуємо зовсім інші прислівники. Hardly – ледь, lately – останнім часом, closely – ретельно, nearly – майже, widely, deeply, highly – широко, глибоко, високо, але у переносному значенні. Давайте розглянемо це на прикладах. Пропоную вам поставити відео на паузу, вибрати одне із двох підкреслених слів і потім разом перевіримо. Отже, the wind is blowing hard. В прямому значенні вітер сильно дує. Друге речення – вітер ледь-ледь дує. The wind is hardly blowing now. This year the river is flowing wide. В прямому значенні широко розливається річка. This professor is widely known. Широко відомий, значення непряме. What have you been doing lately? Останнім часом. Why did you come so late? Так пізно. The birds are flying high. Пряме значення – високо літають. He is always highly spoken about. Про нього завжди, ми б сказали, високої думки, так? Тобто значення непряме. Why are you looking at me so closely? Так ретельно, так прискіпливо. I live close to my school. Близько до моєї школи. Everybody was deeply touched by his words. Глибоко зворушені. The oil deposit is deep under the ground. Пряме значення – глибоко під землею. The library is near the cathedral. Біля собору. It's nearly midnight. It's time to go to bed. Майже північ і час іти спати.
Порівняння прислівників, крім тих, що ми переглянули в першому відео, можемо використати ще слова still, які перекладаємо ще, much, far, a lot є синонімами і перекладаємо набагато. Або можемо двічі використати другий ступінь, тобто вищий ступінь порівняння прислівників, і переклад буде українською мовою усе. Зазначимо ще раз, підкреслимо, що тут постійно використовуємо другий або вищий ступінь порівняння. Наприклад, she runs still faster than her sister. Вона бігає ще швидше. She runs much faster, або може бути far faster, або a lot faster than her sister. Вона бігає набагато швидше. She runs faster and faster. Вона бігає все швидше і швидше. Спробуйте самі. Маємо кілька речень і поставте відео на паузу, зробіть переклад, перевіримо пізніше. Отже, сподіваюсь, ви готові. Her mother woke up much earlier. Могло бути a lot earlier або far earlier than the others. Paul comes home later and later. I know Jeremy still better than you. We like your new boyfriend much more, або a lot more, або far more. The bakery is situated still closer. Сподіваюсь, було нескладно. Продовжуємо. Два переклади одного слова. Справа в тім, що дієслова, які зараз з'являються на екрані, можна перекласти у два різних способи. Перша колонка. Якщо дієслово taste перекладаємо як мати смак або смакувати, smell – пахнути, feel – почуватися, відчувати, look – виглядати, в такому випадку ці дієслова використовуються з прикметником. Наприклад, the food tastes nice. Їжа смакує, ну ми говоримо прислівник українською мовою, як гарно. В англійській мові це буде прикметник. You look beautiful. Ти виглядаєш красивою. I feel happy. Почуваюся щасливим. It smells sweet. Пахне солодко, так, або пахне солодким. Якщо ми перекладемо ці самі прислівники в інший спосіб, наприклад, taste – пробувати на смак, smell – нюхати, feel – обмацувати, а look – дивитися. Вибачте, обмовилась, це дієслова, звичайно. Якщо вони будуть мати таке значення, тоді використовуємо їх з прислівниками. Зараз розглянемо на прикладах. I like people who always look. Мені подобаються люди, які виглядають, і ми бачимо значення look – виглядають, і це буде з прикметником happy.
Друге. The woman looked happily at her child. Вона дивилася як щасливо. Look перекладаємо як дивилася на свою дитину. Тому тут використовуємо прислівник. Третє речення. The radiator feels, тобто він на дотик, він на відчуття є теплим, прикметник. The radiator feels warm. А от якщо feel будемо перекладати як обмацувати, the doctor felt his leg cautiously, як обережно, тоді після дієслова обмацувати використовуємо прислівник як обережно, cautiously. П'яте. The dog is smelling the food. Собака принюхується до їжі. Як принюхується? Suspiciously, підозріло. I refuse to eat this. This smells suspicious. Чому використовуємо прикметник? Тому що дієслово smells тут перекладаємо як пахне. Після нього використовуємо прикметник. Сьоме. The cake tastes delicious. Має смак, так, або смакує смачно. Прикметник delicious. А наступне речення the kid tasted, тобто спробував на смак, і тут уже потрібен прислівник. Як неохоче. The kid tasted the porridge unwillingly. Трохи складно, але все-таки, якщо ми будемо концентруватись на переклад, власне, цього дієслова, тоді зможемо розрізнити цих два випадки, коли прикметник, коли прислівник. Сподіваюсь, вам було зрозуміло і корисно. Для тих, кому це сподобалось, прошу поставити лайк для відео, підписуйтесь, чекаю на ваші коментарі, пропозиції, можливо, щось, що вам хотілося б розібрати в майбутньому. Thanks for attention and see you soon!